Вітаю всіх в новому році. Це у нас перше відео розпаковочки від компанії Юнайс. Ви бачите, у мене вже тут стоять парфумчики і гелі для тіла, для купання, для душу, імбірний пряник і морозний апельсин. Чому вони тут стоять окремо? Бо це у мене такий подарунок від компанії. Мені компанія подарувала як директору безкоштовно Міледі в новому форматі. Ось така вона красива. Це, ви знаєте, аналог імператриця. Вона у нас на обкладинці є, бачите? Обожнюю цей аромат, особливо в зимову холодну пору року. Він класно розкривається, супер. І ще один такий аромат. Ось такий у нас топовий аромат для чоловіків. Це Nero Юнайс. Він раніше був в іншому форматі. Що можу сказати? Супер, супер, незважаючи на те, що це туалетна вода, не зря його перевипустили і знову впустили в продаж. Я суджу по своєму чоловіку. Він його дуже полюбив, і з тих пір, як я йому дала, подарувала від компанії, він тільки ними користується. Ці парфумчики у нас є на сторінках, і також чекаємо ми наступні новиночки в цьому каталозі. Вони будуть трішки пізніше. Це аромат Secret. Ви знаєте, такий сонцезалежно або Daydreams у нас раніше були, це їхній аналог. І Егоїст, чоловічий аромат, також планується поставочка в цьому каталозі. Числа 20-го, 25-го обіцяли, можливо, раніше. І ще хочу сказати про, вибачаюсь, ці гелі для душу. Класні гелі для душу, це більш солоденький, це більш свіжий. І вони будуть лише в цьому каталозі. Зараз вони йдуть по акції. При покупці двох ми платимо 199 гривень. Набираємо ми в основне замовлення два коди вносимо, і потім програма перераховує. Класні гелі, мені дуже сподобалося. І як густі, бачите, густий гель. Якщо ви хочете, набирайте їх зараз. Більше їх не буде. Можливо, десь будуть поза каталогом залишки, але замовляти ці гелі не будуть. Ми окремо це все поставимо і почнемо розпаковку. У мене дві коробки дозамовляла. Хочу трішки вам розказати про каталог. Давайте каталог трішки погортаємо. На Бекавері у нас набір, зубна паста і довгоочікуваний ополіскувач для рота. Далі йде у нас розпродаж. На сторінці 131 є у нас засіб для кухні по 119 гривень. Ви його обов'язково беріть, 700 мл, він крутезний, я його покажу, в обох упаковочках у мене є. Це безкоштовна доставка. Дуже вигідно. Так, дивимось, дивимось, гортаємо. З новинок тут лише ті парфуми, що я вам показала. На жаль, візаж виводиться, тому беріть те, що залишилося. Манго поставочка очікуємо десь 15 числа. Тут оновлена формула, вона тепер у нас направлена не лише на відновлення, так, волосся по довжині, але й на Де як термозахист, тобто можна не використовувати після неї термозахист, вона вже сама буде працювати як термозахист. І також вона, ось тут прописано, дивіться, відновлення структури волосся в глибокому рівні, ефект салонного догляду вдома, тобто це зовнішній ефект, а також вона буде сприяти невипадінню волосся, укріпленню луковиці, цибулини і покращення зросту волосся, ось так. У мене тут після Нового року ящиків понаставлено, подарунків, <laughs> трішки бардачок, і мені не зовсім зручно вам показувати. Так. Акція на мила натуральні у нас є. Прийшов буквально вчора, здається, або позавчора, новий аромат Fresh. Це один із улюблених ароматів в компанії. Може, ви знаєте, турецькі кулькові дезіки були, зелененький він, здається, був. І цей, і цей дезіки вже є на складі. Лубрикант і гель для інтимки також повинні бути. Ну, інтимка точно прийшла, лубрикант, я не знаю, закінчився чи ні, але має бути. Також прийшли БАДи. Також це недавно, ну, не знаю, G-Woman, G-Man є, але Resveratrol, Хлорерія прийшли. Що можу вам сказати? Ось бачите, на сторінках тут у нас ще є чоловічі серії. Це останній каталог, де вони будуть, тому зараз, до речі, є акція на них. При покупці на 10 балів там можна за 99 гривень обрати наборчики в чоловічій і жіночій серії. І буде діяти до 12 числа лише. Це зараз лише. Що можу сказати за ці набори, за ці серії? Беріть, якщо вам потрібно, вони виводяться з каталогу і більше їх не буде, ці залишки. Помадки по гарній ціні. Палетки, дуже класні, круті палетки, але їх вже нема і не буде. Ось замовила для себе, думала замовити Night, де у мене є, Night замовила, і то ось сьогодні мені консультант подзвонила, треба срочно, треба, треба. Ну, буду відправляти своєму консультанту, покажу, як вона виглядає, хотіла собі залишити, ну, що поробиш. Розібрали їх, по 99 гривень їх розібрали, по 800 ніхто не хотів брати, як звичайно то виходить, і їх більше не буде, на жаль. На жаль, так, вони тримали ці залишки на складу, тепер все розпродується, дивіться. Те, що у нас з олівчиків для фам залишилося. Парфумерія. Ну, коньок ставиться на парфумерію, наскільки я зрозуміла, бо будуть завозитися ще аромати нові Б'єса. Ось такі BS, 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 те, що було привезено в минулому місяці, і будуть додаватися ще новинки у лютому, будуть новинки Б'єса. Хто любить парфумами займатися, продавати, то зверніть на то увагу. Так, каталог пролистали. Не було змоги зробити це у минулому році напередодні, бо Ну, не купляла, я його взяла вже з першим замовленням. Палетку я вам показала, вона крута, вона класна. На жаль, її вже не буде, але ми для антуражу, для краси поставимо її тут. Що я замовила? Замовила Magic Drop. Він вже є на складі, я обожнюю цей засіб. Він йде по суперціні 199 гривень, мінус ще у нас знижка консультанта, і дивіться, строки його по 28 рік. І хочу звернути, консультантка мені вчора прислала фото, її меджики були в не дуже гарному стані. Я про це повідомила компанію, що треба звернути увагу на цю серію, на цю партію, бо тут було якось, знаєте, як по периметру були дирочки, і через це просичився рідина, і, звісно, тара була вся мокра. От, не розкрита, нічого, просто дирочки були отак от по периметру. Я так полагаю, що коли машинка закручувала, певно, кришечку, воно прорізало чи що. Не знаю, як це сталося, але факт є факт. Зверніть на то увагу. Якщо у вас така проблема, ви, давайте так, якщо ви замовляєте Magic, то перевіряйте продукцію на пошті, але якщо ви вже забрали його, то будьте добрі, можна написати претензію і повернути. Взяла для себе засіб для чищення вікон. У мене вже закінчується. Тому взяла для, як сказати, щоб був про запас. Накладна з цієї посилочки по каталогу 3600 та сплати 2360 з урахуванням акцій і знижок консультанта. Знижка консультанта максимальна у нас зараз 33%. Так, дивіться, ось про цей засіб я казала, я його обожнюю і всім рекомендую брати. Для щоденного використання він мене не вбиває постійно. Так. Що в мене тут ще є? Ага, на першому тижні цього каталогу ще не була ополіскувача, ще не прийшов, і перші замовлення робилися зубна паста плюс набір інший для зубів. Там можна було взяти еліксир, як я для зубів, ось такий Юнайс, або, не пам'ятаю, такий спрейчик. Я б взяла еліксир, нехай буде, я іноді ним користуюся. Як відбілюючий засіб дуже класно підходить. Що у мене ще? Вирвала зубами, вирвала для себе мою улюблену оцю ось гель для інтимної гігієни. От не знаю, як вам, напишіть в коментарях, будь ласка, хто користувався новим гелем з молочної кислоти. Він, до речі, вже є на А, я вже це про це казала. Але, ну, да, працюю, ну, мило для інтимної гігієни, класно, все добре, але з цим він не зрівняється. Не знаю чому, мені так здається, напишіть свою думку. Цей більший, так, він коштує дорожче, 300 з чим-то по ціні на сайті. Ну, мінус знижка ще, до речі. Але тут 500 мл. Він густіший, набагато, набагато густіший, той мені рідкий. Мені так здається, може хтось по-іншому вважає.
От, і того вистачає на місяць-півтори, а цього мені на 5 місяців вистачить одній тубі, і а може ще на півроку. Я собі взяла в запас, забрала і там моніторю ще, може, з'являться на залишках. Там мамі підсказала, там дівчатам в чаті свій написала, хто встиг, забрав, там було ще 4 штуки. Ну, в общем, взяла я собі 3 штуки про запас, я його люблю, не хочу, щоб ніде він не дівся. Так, тут у мене залишилися БАДи, які я хочу запропонувати дівчатам на розіграш. Я завжди проводжу розіграші по результатам місяця. Цього разу це будуть БАДи магній і вітамін Д. Працюючі БАДи, я дуже їх рекомендую всім, бо сама користуюся і реальний результат. Ну, магній він одразу дає результат, ну, знаєте, як от можна відразу його відчути, як він працює. Вітамін Д також на постійній основі треба вживати. Хто б там не казав, що там в літні місяці не треба його пити, пити треба, бо ми не отримуємо той дози вітаміна Д з сонечком, яка нам потрібна. Ось такі три наборчики будуть для моїх консультантів від замовлення від 30 бонус балів. Вони отримують можливість прийняти участь у розіграші. І буде ось так ще для них милка натуральні, це аргана. Дайте я хоч понюхаю їх. Ну, натуральні мила, їх треба любити. Я не фанат натуральних мил, насправді. Алоє вера. І останній з чимось. <laughs> З чим це натуральне мило? З фісташкою. Фісташка, ну-ка. Ну, мені вони все однаково пахне. Ой, вибачаюсь, милами. Ось такі три наборчики будуть для консультантів. Забираємо першу коробку і починаємо розгрібати другу. Ой, дівчата, візаж. Скажу, що візаж ми вряд чи у нас буде поставка, тому у мене є клієнт, яка дуже полюбляє червону серію від Візаж. І я їй повідомила, що треба брати те, що є. І ми набралися з нею. Я для себе взяла по парочку цих, як їх називають, шампунчиків. Я користуюся ось такими зелененькими візажами, шампуню кондиціонер. Я взяла для себе, здається, по дві пари. Де? Кондиціонери, кондиціонери. А для клієнтки взяла шампунь. У її ще є шампунь і кондиціонер цей зелений. Ось так. Майте це на увазі, якщо любить. Вони дійсно класні. Цей шампунь саме зелений, він підходить для усіх типів волосся. Я так вважаю, бо він для щоденного вжитку. І кондиціонер до нього.
Ось такі класні в нас шампуні були. Ну, ще є. Куди мені їх виставити? Що хотіла вам сказати? Зараз діє чудова програма лояльності для активних консультантів. В ній туди вже можуть підключатися і новачки, їхні 30 балів, ну, ті, що повинні вони зробити для проходження смарт-старта, да? Ну, стартової програми, також входять. Якщо ми, активні консультанти, робимо щомісяця по 100 балів, то через рік, через 12 місяців, це безстрокова акція, тому можна в неї війти, допустимо, у лютому, і в лютому у вас завершиться там, в січні наступного місяця, наступного року завершиться ваш рік. От, <coughs> вибачаюся, то ми отримуємо 5 тисяч від компанії на продукцію. А також стартова програма для новачків. Не буду сказати точно, чи 5, чи 6 місяців. Здається, 5 місяців треба зробити 30 балів кожен місяць і 5 чи 6, я не пам'ятаю точно. І новачок отримує на наступний місяць із замовленням 2000. Раз, два, три, чотири, чотири шампуні. Це для клієнтки. Клієнтка замовила, щоб у неї він був. Вигребла, бачите, вигребла. І ще в мене ось ще один такий kitchen cleaner, бо друга посилка для безкоштовної доставки, нехай буде. Хай буде, ніде не пропаде. Також у мене є ще шампунчик для чоловіків 2 в одному, шампунь і кондиціонер. Він мені достався за одну копійку по програмі рекрутингу. По програмі рекрутингу. Когось я там зарекрутувала, і мені подарунок цей. Думаю, все. Я все вам розповіла, все показала. Які у вас є питання, прошу написати мені в коментарях або особистих, там номер телефону також я прикріплюю завжди під відео. І ви в особистих також можете запитати, що вас цікавить щодо компанії, щодо продукції, щодо поставок. Те, що знаю, то можу розповісти. То все не секрет, насправді. Класні продукти, цікаві знижки, цікаві акції. Обов'язково користуйтеся, обов'язково реєструйтеся. Хто ще не зареєстрований і хоче піти по програмі для новачків, є посилання під відео. Або, опять-таки, знову ж таки, пишіть в особисті повідомлення, я вам допоможу. На цьому все. Бувайте і ще раз вітаю вас зі святами. Пока-пока!